Сторінка двадцять п'ята. Зручні способи копіювання та переміщення файлів та папок. Ви вже знаєте основні способи копіювання та переміщення файлу чи папки на комп'ютері. Тепер розглянемо інші способи, як можна це зробити. Можна перемістити файл або папку в певне місце, вибравши їх та перетягнувши за допомогою миші. Щоб перетягнути, перемістити об'єкт, знайди папку файл, який потрібно перемістити. Відкрийте папку, в яку потрібно перемістити папку файл у новому вікні та розташуйте вікна близько одне від одного. Виберіть папку файл, утримуйте ліву кнопку миші та перетягніть об'єкт в інше вікно. Відпустіть кнопку миші. Якщо утримувати клавішу контрол під час того, як перетягуєш об'єкт, його буде скопійовано, а не переміщено. Можна скопіювати об'єкт одразу на зовнішній пристрій зберігання, флешку або портативний жорсткий диск. Для цього знадобляться лише кілька клацань миші. Щоб надіслати об'єкт на зовнішній пристрій зберігання, знайдіть папку «Файл», який потрібно скопіювати. Натисніть на нього правою кнопкою миші та виберіть «Надіслати». Виберіть пристрій зберігання. Щоб видалити папку, правою кнопкою миші натисніть на папку, що потрібно видалити, натисніть «Видалити». Щоб перейменувати папку, правою кнопкою миші натисніть на папку, яку потрібно перейменувати, потім натисніть «Перейменувати», введіть нову назву та натисніть Enter. Пошук папки або файлу. На вашому комп'ютері може зберігатися багато файлів, кожен з яких можна легко знайти. Виконуємо пошук в папці «Документи». Щоб знайти файл або папку, у верхньому правому куті вікна в текстовому полі «Пошук» введіть назву файлу, який потрібно знайти. Windows автоматично виконує пошук файлів за введеною назвою та вкаже на них. Щоб виділити папку, класніть на неї один раз. Щоб виділити кілька об'єктів одночасно, утримайте Ctrl і класніть на кожен об'єкт. Спробуйте. Ярлики. Буває так, що ми працюємо з певним файлом або використовуємо певну програму дуже часто, і нам не хочеться кожного разу витрачати час на пошуки цього об'єкта. Для цього створюються ярлики. Ярлик – це посилання на папку, файл або файл програми. Якщо є файл або програма, з яким ви працюєте дуже часто, можна створити ярлик, який буде вас переносити прямо на необхідний об'єкт. Подивимось, як це працює. Щоб створити ярлик, знайдіть файл, для якого ви бажаєте створити ярлик, класніть на нього правою кнопкою миші та виберіть «Створити ярлик». Ярлик буде створено в тій самій папці, в якій розташований оригінальний об'єкт. Перемістіть ярлик в інше місце, використовуючи мишу, перетягніть піктограму. Щоб створити ярлик одразу на робочому столі, класніть правою кнопкою миші на необхідний файл та виберіть «Надіслати». Натисніть «Робочий стіл», «Створити ярлик» і ярлик з'явиться на робочому столі.
Якщо клацнути правою кнопкою миші на ярлик, з'явиться список опцій. Однією з них є опція «Видалити». Якщо клацнути на неї, ярлик видаляється. Але пам'ятайте, при видаленні ярлика зникає лише ярлик. Оригінальний файл, папка або програма таким чином не видаляється. Підказка. Піктограма ярлик має маленьку стрілку в нижньому лівому куті, але не завжди. Наприклад, піктограми на панелі завдань внизу екрана є ярликами, але вони не мають маленьких стрілок. Цей П К, кошик, також ярлики, без стрілочок. Можна закріпити програми та файли на панелі завдань, перетягуючи їхні значки на панель завдань. Щоб видалити ярлик з панелі завдань, просто класніть на нього правою кнопкою миші та натисніть «Відкріпити». Стиснуті файли або папки. Іноді файли або папки займають на комп'ютері надто багато місця і виникає необхідність зменшити їхній розмір за допомогою стискання. Стиснутий файл займає менше місця і його можна легко скопіювати на інший комп'ютер або надіслати електронною поштою. Стиснуті файли або папки можна копіювати та переміщувати, як і звичайні файли. Іноді можна також використовувати як звичайні папки, зберігати в них файли або видаляти. Щоб стиснути файл або папку, знайдіть файл або папку, яку потрібно стиснути. Класніть по ній правою кнопкою миші та виберіть «Надіслати». Виберіть «Стиснута папка». Нова стиснута папка буде створена в тому самому місці розташування з тією самою назвою. Щоб перейменувати стиснути папку, класніть по ній правою кнопкою миші та виберіть «Перейменувати». Введіть нову назву та натисніть Enter. Інший спосіб перейменувати файл – виділіть файл та натисніть на клавіатурі клавішу еф два. Якщо клацнути правою кнопкою миші і обрати властивості стиснутої папки, можна побачити детальну інформацію про те, як змінився розмір файлів. Підказка. Розмір стиснення не завжди однаковий і залежить від типу файлу. Наприклад, зображення не можна стиснути в такій же мірі, як текстовий файл. Файли зображень, такі як JPEG, зазвичай вже дуже стиснуті, тому ми не побачимо суттєвої різниці після їх стиснення. Щоб видобути файл із стиснутої папки, знайдіть стиснуту папку, в якій зберігаються необхідні файли або папки та двічі класніть по ній. Знайдіть та виділіть необхідний файл та перетягніть його у потрібне місце. Щоб видобути всі файли із стиснутої папки, класніть правою кнопкою миші на піктограму папки та натисніть «Видобути все». У вікні «Видобування» натисніть «Огляд». У вікні виберіть папку призначення, виберіть місце розташування для своїх файлів та натисніть «Вибір папки». Далі натисніть «Видобути». Історія.
Файл формату ZIP був створений Філіпом Кацом та його компанією PikiWare у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Назву ZIP, яка означає швидкість, придумав Роберт Махоні, друг Філіпа. Вони хотіли таким чином показати, що ZIP є швидшою програмою, ніж інші програми для стискання. Розмір піктограми та деталі файлу. Є декілька варіантів того, який вигляд може мати список файлів у папці. Щоб побачити розмір та деталі файлу, відкрийте файловий провідник та виберіть папку, наприклад, документи. З'явиться список файлів. Натисніть кнопку «Вигляд». У розділі «Макет» натисніть на стрілку, яка вказує вниз, щоб відкрити список варіантів подання. Виберіть макет, який вам подобається. Доступні такі варіанти подання: величезні піктограми, великі піктограми, середні піктограми, дрібні піктограми, список, таблиця, плитка та вміст. Щоб бачити більше інформації про файли, відкрийте папку «Документи» та натисніть «Вигляд», щоб відкрити панель меню «Вікна». Натисніть «Сортувати за», далі натисніть «Вибрати стовпці». Виберіть інформацію для перегляду. Натисніть ОК. Кошик. Якщо ми видаляємо щось із свого комп'ютера, воно не видаляється остаточно, а переміщується в кошик. За необхідністю можна знайти всі видалені об'єкти в кошику та відновити їх. Щоб відкрити кошик, класніть двічі на іконку кошика на робочому столі. Тоді з'явиться вікно, в якому будуть видалені об'єкти. Класніть правою кнопкою миші на файл або папку, щоб відновити, вирізати або видалити вибраний об'єкт. Якщо потрібно видалити усі об'єкти з кошика, класніть правою кнопкою миші на іконку кошика на робочому столі, натисніть «Очистити кошик». У вікні з повідомленням про підтвердження натисніть «Так», і всі об'єкти з кошика будуть видалені остаточно.